Хотіла вже підключати насоса он туди, але є проблема. Зараз покажу, в чому проблема. Спускаюсь до того отвіру. Ось куди повинно підключатися. Але бачите, яка грязюка. І там я пробував доставати, але там така багнюка. Тому є ось таке рішення. Під'єднаємо до тої грязної входу, але вивод буде у нас на вулицю. Відкачаємо в зворотньому напрямку муляку. Оце вхід на систему у нас з криниці йде. Оце він. Ми його від'єднаємо, під'єднаємо вібраційний насос, а сам насос покладемо в криницю. І будемо прокачувати воду звідти до криниці і вимивати оці труби. Довелось відкрутити цей шланг, щоб відкрутити оцей. І ми змогли під'єднати вібраційний насос сюди. Для цього довелося брати отакий торцевий ключ і відкручувати два таких величезних шурупа, на якому трималася ця вся система. Будемо зараз чистити. Перехідники під'єднали шлангу з вібраційного насосу і йдемо на вулицю. На вулиці до вібраційного насосу ми його підключаємо і будемо дивитися і прокачувати воду. Під'єднали той шланг. Ось він, вібраційний насос забирає воду, пропускає через трубу, а звідси буде грязна вода. Поїхали. Зараз ще вода набіжить. Що там? Все, пішла вода.
Вон грязная.
О, грязна вода була.
Сейчас почистила, грязная была.
Була грязна вода. Ох, які лахмоття вивалюються. О, бачите? Оце багнюка була б в системі, і бойлеру б хана, і пральної машинки б хана було. А тут вже у нас трошечки потоп. Будемо зараз трошки вимивати цю водичку, але зато ми прочистили. О, далі відкручуємо шланги і збираємо систему обратно. Все, тут система зібрана, лише фільтр замінимо на новий, почистимо та будемо підключати насос. Почистили вібраційний насос, достали. Зараз відкручу цю шлангу та будемо збирати систему. Що почистили значно краще. Результат є. Збираємо далі систему. Оце на вихід іде. І оце воно отак от таким же перехідником тримається, і там резинка, і все, більш нічого нема. Це система. Іде колба. Це у нас манометр, реле, розетка і сам бак. Повітря Є. Краник він не працює і відломаний. В відкритому положенні. Най так буде. Тут у нас маю з'єднати оці, щоб прокачати систему. Оце отак от хочу, щоб прокачати систему. Гарячу та холодну воду поєднати тимчасово. Це підфарбував на криниці колесо. Підготував криницю під фарбування і оце приварив трубку, щоб йти на електричну частину насосу. Оце отака глибина у криниці, майже повне кільце. Довелося знову спускатись на дно криниці, бо оце сміття воно не тоне і вібраційний насос не допоможе. Перевірили насос, він працює, він затягує воду звідси, тому він повинен повністю бути погружений в воду. Зараз приєднемо до шлангу і будемо вставляти у криницю. Щоб краще трималося з'єднання, треба змастити силиконовим кремом трубку і з'єднати. Все, насос під'єднали, занурений, тросик зафіксований, ще гайку навинчу. І оце електрика сюди йде, наверх, і сюди ми її поєднуємо. Треба провод довшим зробити. І ось підготував для з'єднання. Синій, жовтий та коричневий. Тут з'єднання є, а далі на дах. От сюди. Зараз будемо підключати систему цю. То я помию стакан, зараз покажу. Але тут є у нас клапан. Оце він, треба його накачати звичайним насосом. Ось, щоб було ось отак от 1,5 атмосфери. Це я тиск взяв у камері на ровері, але ми скидуємо його. Зараз там майже нічого тиску нема. Качаємо. Насос під'єднали. Вперед. Так, накачали. Міряємо. Добре. Майже 1,5 атмосфери. 1,4. 1,4. Ще підкачати.
Півтори, добре. Оце старий фільтр, ми його замінимо на новий, але треба почистити стакан. Стакан з фільтром вже чистий, а оце протру вологими серветками і буде теж чисто. Купа вологих грязних серветок, вже все змонтовано і готово до запуску. Лопнув, тому будемо його знімати і міняти на інший. Чистимо водопровід, тому зав'язав кульком ось тут от, і оце теж зав'яжу, щоб грязна вода збігала, а потім її повибираємо. І на кухні теж гарячу холодну воду підключив, і ось у відро вона буде стікати. Поки що не в каналізації, щоб не забивати. Включив, система наповнилась водою, тиск тримає, і зараз відключив, треба буде налаштувати реле.
Це верхній тиск.
Ага.
Гайку треба відкрутити.
Ага. Щоб він виключався, так?
Так.
Коли треба.
Так.
Ага.
Щось не хоче. Чому?
Немає щелчку, так?
Ну, ще менше треба. Ще контакти відкрились.
Ага. Ага.
Добре, це хорошо. Легенький, так, щоб вона.
Зараз будемо чистити. Пішла вода. А ну.
Там тільки по. Ні, там.
Вона зараз тут по системі поки пройде.
Там по двох буде кранах.
Я опустив так, щоб так.
Ага, бо ти закольцював.
Я закольцював то замість бойлера.
Ні, все правильно.
О. О.
О, пішла, що це?
Пішла вода.
Так, клас.
Зараз вода грязненька, мутне. Ох, скільки грязюки.
Зараз буде воздухом.
Грязюки, та багато. Ну, але вода йде, ох, багнюки скільки.
Добре, добре.
А там? Охо, оце тут теж. Стільки років.
Та ні, мами нема.
А реле поки що не включає.
Ще не спрацювало.
Реле ще не О, спрацювало реле, вімкнувся насос.
О, пішло. Так, так. Так.
Зараз я його послухаю. Насос працює. Реле вімкнулося і насос працює. Добре. Ще вода грязненька іде. Ну, потроху-потроху і почиститься. Чому я просто грязюку в каналізацію не змив? Тому що ви знаєте з ролика, коли я робив, як важко чистити каналізацію, а вже вода чиста, буду ставити змішувач. Насос працює, все добре, поставили змішувачі, але насос біля поверхні. Це дуже недобре, тому що води не стає. Тому замість оцієї ставки 30-сантиметрової вирізав 50-сантиметрову і буде насос глибший, десь сантиметрів 15 від дна, від каміння, буде забирати воду.
Ну все. Дощ почався. Ми поставили насос у його положення, ось фонариком присвічую. Отак от він стоїть посередині і на тросику тримається. Електрика сюди йде і на вихід далі йде до будинку. Всі роботи зроблені. Витягуємо драбину. Відро ми звідси забираємо і сюди його паркуємо на довге зберігання. А насос собі буде качати, ну а відро, щоб коли не буде електрики, можна буде набирати воду. А поки зачиняємо дверки і на замок. Вмикаємо гідрофер. Пішла накачка води. І насос запрацював. Зараз спрацює реле. Буде щелчок на 1,8. Все. Реле спрацювало. Насос вимкнувся. Є поки що холодна вода на кухні. І є поки холодна вода у ванні. Все добре. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До скорої зустрічі. Пока-пока.